Привіт! Нейрони – це клітини, котрі, крім всього іншого, дозволяють живим організмам швидко реагувати на різні ситуації та підтримувати життєдіяльність організму. У більшості представників тваринного світу в тілі є нейрони. Нейрони можуть бути в різних частинах тіла. Буває, що нейронів зовсім мало. Наприклад, у одного з видів нематод триста два нейрони у самців та триста вісімдесят п'ять у самок. Так, це так. Самки начитаніші. Існують організми, котрі хоча й відносяться до тваринного світу, але не мають нейронів, наприклад, морські губки. Щодо людей, то у нас близько вісімдесяти п'яти мільярдів нейронів, ніби й багато, але у слонів двісті п'ятдесят мільярдів. Так що ніколи не хваліться своїм розумом перед слонами. Але зараз ми не будемо говорити про тварин з великою кількістю нейронів. Ми розглянемо звичайних жуків, наприклад, жуків-сонечок. Точних даних немає, але у них в тілі приблизно мільйон нейронів. Чому би нам крок за кроком не спробувати відтворити поведінку жуків в різних ситуаціях за допомогою машинного навчання та інших методів? На протязі циклу відео ми будемо навчати наших жуків за допомогою Python. Зараз ви бачите на екрані моїх учнів, котрі ходять і поїдають гамбургери. Так, жуки люблять гамбургери. Ви не знали про це? Наші жуки точно їх люблять. І не товстіють, хе-хе. Але зараз рух жуків абсолютно хаотичний. Вони не мають мозку. За їхні рухи відповідає генератор випадкових чисел. Гамбургер здають тільки коли натикаються на нього. Іншими словами, поводять себе як я в торгівельному центрі. Але мене вже не переробиш, а жуків ще можна чомусь навчити. Давайте добавимо жукам можливість бачити гамбургери. Тепер жуки можуть бачити їжу в деякому секторі перед собою. Крім свого сектору, вони не бачать нічого. Учні знають віддаль до їжі і кут між своїм напрямком і їжею. Давайте відобразимо це на екрані. Ой, ні! Засоби візуалізації сектора у бібліотеці Pygame далекі від ідеалу. Поміняємо цей карнавал на щось більш прозаїчне. Тепер перед жуком появляється область напрямку його погляду в той момент, коли він почув їжу поблизу. А зараз потрібно навчити жука реагувати на те, що він бачить.
Вставимо в жука нейронну мережу. Мережа буде складатись з двох входів і трьох виходів. На вхід будемо подавати відстань до їжі і кут до неї. Отримувати ми будемо одні з можливих трьох дій жука. За один хід він може повернутись вправо чи вліво на невеликий кут або переміститись прямо. Якщо жук зменшить відстань до їжі або повернеться в її сторону, нагородимо його. Якщо, навпаки, його положення відносно їжі погіршиться, оштрафуємо його. Все як в школі в часи мого дитинства. Може, тому я зараз і поводжу себе так в торгівельних центрах. Але почнемо тренування. Для тренування використовуємо метод навчання з підкріпленням, а саме D D Q N. Виставляємо довжину і кут сектора зору жука і починаємо навчання. Навчаємо п'ять жуків одночасно. Дані від всіх жуків йдуть в один мозок, який і управляє кожним з жуків. Ось така у них суперсила. Через деякий час перевіряємо поведінку нашого розумного жука в порівнянні з безмозглим. Зліва зверху можна побачити кількість гамбургерів, котрі з'їв кожен з жуків. Щось він не особливо ефективний. Збирає менше, ніж безмозглий. Прийдеться виправити баги в коді. Оу. В результаті навчання ми виселекціонували жука-естета. Йому подобається любуватись їжею. Шукаємо баги в коді знову-знову. Спробуємо навчати одного жука, а не п'ятьох. Справа в тому, що якщо вчити п'ятьох одразу, то це призводить до ситуацій, котрі негативно впливають на навчання. Наприклад, жук побачив їжу і йде в її сторону. А в той же час другий жук теж побачив ту ж їжу, підбігає швидше і з'їдає її першим. Тоді перший жук отримує штраф за те, що їжа зникла з поля його зору, а це негативно впливає на якість навчання. Взагалі, навчання з підсиленням, як це називається в ай ті-сфері, річ багата на сюрпризи. Ось, наприклад, перевіряємо один з варіантів навченого жука.
Жук непогано бігає за їжею. Але є нюанс. Я задю жукові дуже вузький сектор бачення їжі. І тому він, коли бачить гамбургер, просто газує вперед і все рівно з'їдає його. Йому нема потреби повертати. Він повертати і не навчився. Але коли я збільшую кут, така поведінка зразу ж ставає програшною. Їжа появляється занадто збоку від напрямку руху жука, і той пролітає мимо бургера, бризгаючи слиною. Спробуй учити жуків, даючи їм бонус за зменшення кута між напрямком жука і їжею або дистанції до їжі. Спочатку навчання проходить добре, але по нім жук мутує. В результаті махає головою перед їжею, не підходячи до неї. Причин такої поведінки може бути маса. Я не збираюсь сильно заглиблюватись в причини і роблю по-іншому. Я міняю базові рухи жука. Тепер жук не просто повертається в сторони, а повертається і робить крок, або просто робить крок прямо. І я даю йому винагороду за приближення до їжі або отримання їжі, штрафую, якщо їжа пропадає з сектору, і ігнорую при всіх інших умовах. Жук чудово навчається. Результат в чотири рази кращий, ніж при випадкових рухах. Може, це не так і багато, але я нагадую, коли жук їжі не бачить, він переміщується рандомно. Крім того, у нейронки всього два входи. Тому я залишаюсь задоволеним результатом. Тепер я переходжу до більш складних і цікавих експериментів. В наступному відео ми добавимо не тільки гамбургери, але й ядовиті гриби.
Та він зовсім здурів.
І, можливо, змінимо рельєф поля для навчання. А поки що давайте відпочинемо з жуками на пікніку. Жучки, далеко не розходьтеся, зараз буде піца.
Що ви робите? Куди ви мене тягнете?